Ось що буває, якщо вчасно не провести пасинкування на прикладі цього помідора. Замість одного міцного стовбура, який має постачати поживні речовини до майбутніх плодів, ми маємо багато тоненьких пагонів. Але і такий томат можна спасти. Ось як він виглядає після пасинкування. Вітаю на каналі Томат та Виноград. В цьому відео я розкажу про основні моменти пасинкування високорослих, середньо- та низькорослих томатів на своєму прикладі. В кожній пазусі листа помідора відростають бічні пагони, які називаються пасинками. Високорослі томати у відкритому ґрунті я завжди веду в один пагін, як ви бачите на відео, щоб отримати 5-6 повноцінно визрівших китиць. Тому ми ведемо рослину в один стовбур, видаляємо всі пагони, залишаючи невеликий пеньочок. Зручно це робити ножницями, якщо стовбур товстий. Якщо це робити без рукавичок, то ось що буде з вашими руками. Високорослі чері будемо вести у два стебла, оскільки вони мають плоди невеликого розміру, тому рослина може спокійно витягнути два пагони. Залишаємо той пасинок, що під верхньою китицею. Середньорослі томати я рекомендую у відкритому ґрунті теж вести у два пагони. Зверніть увагу на відео, тут я теж залишаю пасинок над верхньою китицею. Низькорослі томати теж пасинкуємо як середньорослі, але залишаємо вже всі майбутні пасинки, починаючи з пасинка під першою китицею. Цей процес ви бачите на відео. Зверніть увагу, що є багато низькорослих сортів, які не потребують пасинкування взагалі. Тому якщо ви не знаєте особливості вашого сорту, то залиште якусь частину низькорослих томатів, не пасинкуючи їх для власного експерименту. Часто запитують, чи потрібно відрізати нижні листочки. Їх можна видалити, якщо вони лежать на землі або вже своє відпрацювали. Але не можна видаляти нижні три листочки під китицею, бо саме вони працюють над її наливом.
Тепер ось як виглядають томати до пасинкування та після пасинкування. Пишіть у коментарях питання, я на всі надам відповіді. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підписуйтесь на канал Томат та Виноград. Гарних вам врожаїв!